And I did a late show. This that murder music. I let that chopper sing.
Досить непогана атака в італійській партії. Початкові кроки е, зрозумілі. Далі найпопулярніші йдуть вихід коней і вихід пішаків. Далі ми зв'язуємо е, коня з ферзем, своїм чорнопольним слоном, і якщо нас намагаються е, зігнати пішаком, ми забираємо коня, вони забирають ферзем, і тут ми ставимо свого коня на де п'ять з атакою на ферзя із загрозою зробити наступним кроком вилку. Єдиним логічним і гарним кроком буде повернути свого ферзя на де вісім із захистом позиції це сім. Далі ми висуваємо свого пішака на це три, і супротивник буде намагатися зігнати цього коня, щоб прибрати ось цю загрозу. І дуже часто вам будуть виводити свого слона на розмін. Далі ми виводимо свого пішака з атакою на слона, і якщо супротивник вирішує розмінятися, ми розмінюємося пішаками, залишається атака на слона, і якщо він відходить сюди, то ми сміливо забираємо, тому що наступним кроком у нас буде вилка. Якщо ж супротивник забирає вашого спершу коня, ви забираєте пішаком, і тут неважливо, куди вже він вже відійде. Наприклад, ось може бути такий крок на бе чотири з шахом. Ви відходите на еф один, і е, з'ясовується, що кінь під атакою, його треба кудись прибирати. Е, і далі йде шах, і ми забираємо ще одну фігуру. Користуйтесь, друзі.
Все, все, спасибо, братан. Обнял, поднял, все ништяк от души, братка. Рахмет, рахмет, сау бол, баскетбол, волейбол, гандбол, футбол, анау, мынау, сыр, бұзау, өзің білесің ғой, видал туда-сюда.